Щороку тисячі українців приходять на кастинг в надії змінити своє життя і справдити свою найзаповітнішу мрію – стати найкращим танцівником України. А глядачі, не відриваючи погляду, спостерігають за надважкими випробуваннями, що їм доводиться долати. Захоплюються їх шаленою енергією,
Каждый день — это яркое впечатление.
Джафа насолода до останньої краплі.
співчувають і відкривають їм серця. Відчувають їх ніжність і турботу.
Ви були просто прекрасні, неймовірно зворушливі, так красиво!
Танцюють всі, всі, всі. Країна віддалася незабутнім почуттям. Ми створили надзвичайно широкі можливості для інтеграції спонсорських продуктів. Наш проект виховав нову генерацію неймовірних танцівників та нове покоління глядачів, яке прагне все більше несподіваних відкриттів та незабутніх емоцій від перегляду «Танцюють всі». Тож разом із ними змінюється і саме шоу. Танцюють всі, всі, всі. Улюблений проект країни змінює формат. Такого країна не бачила ніколи. Захоплююче видовище, шалені емоції, несамовитий драйв, непідробна пристрасть. Усе це танцюють всі. Це більше, ніж шоу, це світ, що захоплює.